Привіт усім і ласкаво просимо на канал Vintage Geek Poshuk. І сьогодні у нас щось особливе для всіх любителів ретро-ігор. Забудьте на хвилинку про сучасні блокбастери та про графіку в 4К. Сьогодні вона нам не потрібна. А ми повернемося до класики, до світу пікселів та восьмибітної магії. І так, в мене в руках картридж з грою Dracula Kid. Гра, про яку, можливо, мало хто навіть знає, тому що це був ексклюзив для Японії. І це у нас в міру складний, цікавий і милий платформер. Тож, друзі, пропоную розібратися, чому ця гра така чудова. Гра була розроблена компанією Konami у 1990 році. За сюжетом, головний герой – це молодий син Дракули на ім'я Алукард. До речі, помітили, яка гра слів? Він був розбуджений від сну злим демоном Гарамотом, що спустошив замок Дракули. І тепер молодий Дракула Кід повинен знайти лиходія і помститися йому. А від мене окрема подяка розробникам за те, що нарешті зробили вампіра позитивним героєм. До речі, Dracula Kid є грою Всесвіту Castlevania. Саме так. Вона являє собою такий спін-офф, ну або ж, можливо, навіть сказати, ремейк чи пародію на таку легендарну готичну містичну гру. Геймплей Dracula Kid – це класичний платформер. Ви бігаєте, стрибаєте, збираєте бонуси і боретесь з ворогами. У вас є атака, стрибок, а також спеціальні види атаки, будь то вогняні фаєрболи чи льодяні кулі. Ще одна цікава особливість – це перетворення в кажанчика. В деяких місцях можна знайти бонуси, які дозволяють це робити. Це додає різноманітності в ігровий процес. Також на деяких рівнях заховані секрети, але їх потрібно пошукати. Скарби просто так же ж не даються. Тепер давайте поговоримо про візуальну складову. Графіка в Dracula Kid дуже яскрава та деталізована, як для Famicom. Рівні промальовані з любов'ю, а анімація персонажів плавна і приємна. Художники явно постаралися, щоб світ гри виглядав живим та цікавим. А що стосується музики? А саундтрек в цій грі – це справжній скарб, він веселий, динамічний і чудово підходить до атмосфери гри. Кожен рівень має свою унікальну мелодію, яка запам'ятовується і не набридає.
Dracula Kid – це не найскладніша гра, але й не найлегша. На початку все здається простим, але з кожним новим рівнем вороги стають хитрішими, а перешкоди небезпечнішими. Вже на другому рівні в епізоді з американськими гірками у мене таки знатно підгоріло. Гра налічує 9 рівнів з різними механіками. Тут вам і пустеля, тут вам і підводний рівень, середньовічні замки та навіть вулиці Нью-Йорка. Також дуже вражає різноманіття ворогів, і кажани, вампіри, зомбі та інші класичні монстри. Тож одноманітністю тут і не пахне, буде цікаво, кожен рівень особливий. Якщо ви шукаєте легкий, але захопливий платформер, ця гра – це те, що треба. Dracula Kid – чудова гра, яка має приємну графіку, чудовий саундтрек і цікавий геймплей. Вона подарує вам кілька годин приємних емоцій і змусить посміхнутися.
Тож, пізній випуск гри, ексклюзив виходу в Японії робить цей картридж дуже ласим шматочком для колекціонерів. Ну якщо ви з нею ще не ознайомлені, то я вам дуже рекомендую. Друзі, а на цьому в мене все. Дякую вам велике за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте вашими реакціями. На цьому я прощаюсь. Шукайте, знаходьте класні раритетні речі, доповнюйте колекції. До зустрічі!